Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти топ-7 причин, чому українці залишають Німеччину. Я дуже багато спілкуюся, консультую українців на сьогоднішній день, які приїхали в Німеччину як вимушені переселенці, і я зібрала для себе такі причини, чому все ж таки тут є некомфортне життя, з чим люди не можуть впоратись. Перше, це, звісно, мова. Дуже важко оформлювати всі документи, все робити, коли ви не знаєте мови. Англійською мовою не всі хочуть спілкуватися, так як державна мова тут є німецька, документи всі на німецькій мові, ну, деякі документи перекладаються вже на українську мову, я там бачила деякі анкети і так далі, але в загальному все на німецькій мові. І ось ця мова, це є основною причиною, чому багато хто не може тут залишитися. Друге, це також як <laughs> дуже важлива причина, це бюрократія. Насправді Німеччина така бюрократична країна, що щоб щось оформити, це треба дуже довго оформляти купу документів, робити терміни, ходити, просити. Потім сьогодні вони вам не можуть зробити, вони не можуть через 14 днів зробити. Через 14 днів вже хтось захворів, потім вони вам надішлють листом, і це все триває вже місяцями. Люди місяцями не можуть оформити якихось дитячих грошей, документів собі не можуть оформити і так далі. Тобто оця ця бюрократична система, знаю, також нею незадоволені німці, і особливо в державних службах насправді дуже все повільно відбувається, що дуже сильно негативно впливає на життя тут, для тих, хто навіть не лише просто тут приїхав як вимушені переселенці, а в загальному навіть для всіх. Третя причина – це житло. Той, хто знайшов житло протягом 2-3 місяців, їм дуже пощастило. Знайти житло вимушеним переселенцям насправді дуже важко, тому що вже сьогодні багато німців не хочуть брати українців, тому що тут розповсюджена довгострокова оренда. Але ви не підписуєте документ, вас питають, ви скільки тут будете жити, ви обіцяєте, що ви там будете довго, довго жити. І там через 2-3 місяці ви маєте право просто залишити відповідно до законодавства своє житло, ну, попередивши там за місяць, чи за два, чи за три, скільки у вас там в договорі стоїть, і повернутися назад в Україну. І орендодавець буде сильно дуже злий, тому що перед цим ви обіцяли, що будете довго жити, а потім виходить, що знову когось треба шукати на місце ваше, знову ж треба всі меблі викинути, все Не пофарбувати, бо тут такі стандарти. Більшість житла здається без меблів, з білими стінами пофарбоване. Хоча ті, хто приїжджають, могли б з задоволенням взяти ті меблі. Але якщо взяти такого стандартного, типічного, типового німця, він хоче, щоб було все без меблів. Ну, може бути лише така кухня, але в загальному всі несуть свої меблі і так далі. Четверта причина – це медицина. Треба розумітися, як це функціонує тут, як записуватись до лікаря, як пропланувати всю хворобу, якщо вам там, наприклад, у вас щось дуже сильно болить, куди звернутися, щоб довго не чекати. Це я в попередніх відео розповідала, що можна звернутися на швидку, та і не швидкі, треба буде там годину, дві, а то і 5 прочекати. Ну, якщо там дитячі, до дитячого лікаря, то можна, якщо у вас щось болить, то ви можете одразу прийти на прийом до свого Hausarzt чи там до дитячого лікаря. Але якщо якась довгострокова, якась хронічна хвороба, яка потребує довгого лікування, то вам роблять направлення до одного лікаря, потім ви чекаєте 3 місяці, цих 3 місяці у вас нестерпні болі. І трошки важко з цим впоратись. Та, можна дзвонити, можна питати, можна 55 лікарів дзвонити, хто перший там вас може взяти, коли у вас там є направлення там до дерматолога, то треба багато дерматологів обдзвонити, щоб дізнатися, який швидше має час вас прийняти. Просто так сьогодні на завтра дуже важко знайти такого лікаря якогось іншого, якщо це стосується там не Hausarzt і не Kinderarzt. Наступне – це працівники державних служб. Вони насправді деякі є дуже повільні, деякі є нормальні, але деякі є неприємні. І ще сюди відноситься, що багато поставили перекладати росіянів для українців. Я вже була присутня на двох зустрічах, де росіяни неправильно перекладали або зовсім іншу інформацію казали. Ну, тобто вони правильно, але вони, тобто, на свій манер. Я рахую, що це взагалі недопустимо, що тут стільки багато українців. Я, наприклад, я в своєму районі надіслала скрізь своє резюме, щоб, наприклад, ту саму мене взяли в джоб-центр працювати. Але там взяли російськомовного працівника, який трохи дивно те все перекладає. Ну, і в мене є своя робота, але якби варіант, я могла би своїми знаннями бути корисною або в міграційній службі, або в соціальній службі, чи там в джоб-центрі, чи далі. Ну, до мене не зверталися, Мені це не дуже сильно шкодить, але шкодить це тим, хто приходить і хоче оформити якісь документи, і там на російській мові ці росіяни перекладають недостовірну інформацію, або там кажуть, прийдіть там через 2 тижні. Насправді там те питання можна вирішити вже. І люди, не розуміючи цього, час відтягується, відтягується, відтягується. Або, наприклад, кажуть, ви не можете знайти роботи без мови. Або, ну, тобто є різні варіанти, є різні такі. Немає підтримки, наскільки я чула, можливо, десь є, але де я чула, то немає якоїсь підтримки, якоїсь допомоги якоїсь. Та? Не скрізь, але таке є. Наступна причина – це не вистачає коштів соціальної допомоги на життя. Насправді, мені багато хто пише, що в Німеччині таке дороге життя, що тих коштів, які виділяються сьогодні там, на сім'ю чи на щось, не вистачає. Правда це чи неправда, хтось там вміє економно жити, хтось каже, що дуже сильно економить, хтось каже, що та я в Україні взагалі більше заробляв, і ось ці гроші я тут не можу на них жити, тому що ну, люди не звикли на таку малу суму жити, а заробляти не мають змоги, і нервуються, та, або там не вистачає і так далі. І останнє – це складна банківська система і освітня система. З банківською системою тут стільки проблем. Швидше всього, проблеми з банківською системою – це є незнання мови, або ми звикли там до своїх послуг, які є там в Приватбанку, в Монобанку і так далі, що це все можна онлайн робити. Тут так само можна <laughs> онлайн все робити, я принаймні це роблю як там і там. Є своя різниця, просто це треба якось зрозуміти, а зрозуміти можна, коли ви мову знаєте, коли ви мови не знаєте, то це важче. Тут дорожча банківська система, тому що там за кожний рахунок, кожний місяць треба платити там 10-12 євро, чи там 8, скільки, від залежності від різного банка, якась різна своя ціна. І освітня система, то, що саме більше скаржаться мені, це що обов'язково діти мають ходити в школу. Я намагалася сперечатися, що це <laughs> насправді не є таким мінусом, хоча є плюсом, а в нас можна якусь там довідку дати, і дитина може не піти в школу і так далі. Ну, це те, що я зібрала, те, що мені пишуть, те, що тут людям не подобається, і чому люди залишають країну. Та? І те, що стосується ще освітньої системи, що навчання проходить на німецькій мові, діти не можуть швидко то вивчити, але насправді там за 2-3 місяці ніхто не вивчає іноземної мови. Для того, щоб дитина вивчила німецьку мову або доросла людина, то треба там рік, два, три. От якщо ви там рік, два, три вчите і бачите, що як було, так і є, що ви як були, <laughs> нічого не знаєте, так і нічого не знаєте, то тоді можна судити, що ви нічого не знаєте. Якщо вам ваша дитина місяць ходить і за місяць нічого не може запам'ятати, це нормально, тому що в дитини стрес, і вона взагалі ще не може нічого запам'ятати.
Я надіюся, що це відео було корисне. Якщо вам не важко, будь ласка, напишіть коментар, будь ласка, поставте лайк цьому відео, поділіться зі своїми знайомими, тому що це для мене показник того, що мої відео люди дивляться і вони корисні. І це показник є того, що я буду, ну, тобто, далі записувати відео. Якщо ви не будете ставити лайки, писати коментарі, ділитися з моїм відео, то я, на жаль, далі не буду записувати, бо я бачу, все менше і менше людей дивляться відео, значить, менше підписуються. Підпишіться, будь ласка, також менше підписуються. То мені здається, що вже мої відео стають нецікавими, і ви вже всі розібралися з усіма процесами і не маєте часу дивитися мої відео. Почуємось в наступних.